Доброго дня! Маю замовлення на урок ботанічної акварелі. Робимо квітку петуньї, але спочатку будемо робити замальовку цієї квітки, щоб потім зробити вдалу акварельну роботу. Я вже показала на екрані, що я обрала багато олівців. Спочатку багато олівців різної м'якості. Б, 2Б, 4Б, 7Б. Вам вони знадобляться. Спочатку ми робимо композиційне розташування квітки на аркуші паперу формату А4. І так дуже-дуже повільно розташовуємо верхню частину, голівку квітки, потім стебіль і її листячка. Я в процесі роботи буду коментувати, тобто слідкуйте. Зараз ми опрацьовуємо середню частинку, праву частинку і так наповнюємо нашу композицію всіми деталями цієї квіточки. Якщо знадобиться виправити, то ви виправляєте, не лінуйтесь, щоб ви дуже вдало було. Бачите, і я виправляю. Дуже вдало використовувати тут олівець, резинку. Можна її замовити в інтернеті або купити в магазині. Далі ми продовжуємо працювати. Розташовуємо великі листячка, маленькі листячка, робимо їх повороти, розвороти. Тобто намагаємося зробити найбільш близько до натури. Зараз я працюю олівцем десь Б і Б2. Я їх міняю. Якщо мені потрібно, я їх змінюю один до одного. В мене, ви ж бачили, там нож, і я тримаю олівець постійно гострим, щоб було дуже зручно працювати, були тоненькі лінії, і це пришвидшує роботу. Все-все ми намагаємось зробити, щоб були повороти такі, як в натурі. Ви можете нажати на кнопку «Стоп», зробити виправлення, потім знову запустити відео і працювати далі. Це дуже зручно. Зараз дуже зручно працювати, коли є такий якийсь зразок, його можна зупинити і потім продовжити. Це дуже Приємно, що є такі можливості в нас, медіа-можливості. І так, бачите, я поступово-поступово доповнюю голівку, там, де квіточка, я доповнюю її елементами форми, я дивлюся, які є акценти, які є поворотики її листочка, більш удосконалюю свій рисунок. Ми не можемо зараз почати робити освітлення, тобто тоном працювати, поки не зробимо весь рисунок вірно, щоб він був і вірно розташований, і був характер цієї квіточки. Бачите, я продовжую працювати і вдосконалювати її форму верхньої частини, як, де поворот, які частинки, де треба виправити, де намалювати. Ну, слідкуємо, виправляємо. Ось тепер, бачите, я починаю вводити тон. Вводити тон і освітлення. Освітлення з вікна, бокове, не штучне, а просто з вікна. І це м'яке освітлення створює форму квітки. Ми будемо намагатися передати це освітлення в цій замальовці. Намагаємося дуже близько до натури зробити форму квітки і її освітлення. Бачите, я виправляю, щось мені не подобається, я виправляю і роблю далі. Далі, далі щось дорисовую, що є в натурі у квіточки. Ще раз нагадую, якщо ви не встигаєте все зробити за відео, нажимайте кнопку «Стоп», повертайтеся, виправляйте і потім знову запускайте відео і робіть те, що починайте робити те, на чому ви зупинились.
А ще ми далі переглянемо, все ли у нас врівноважено на аркуші паперу, і якщо не буде такої композиційної повної рівноваги, то ми її доповнимо ще маленькими рослинками, які є біля петунії. Бачите, я продовжую працювати над формою, роблю повороти, завороти листячка і далі вимальовую, вирисовую тон і освітлення. Хочу додати, що тренування перед аквареллю дуже важливо. Потім вам буде не так складно робити цю акварельну роботу, бо ви вже нарисували, ваші руки і мозок пам'ятають, що ви робили, і вам буде набагато-набагато проще це робити. Тренуйтеся, і все буде добре. Тільки тренування вам допоможе в цьому процесі. Тільки тренування. Я дуже вдячна всім за увагу, тому я використаю дуже таку форму, що ставимо лайки, подобайки і підписуємось на мій канал. Далі ви побачите, як буде закінчення роботи, і потім слідкуйте за продовженням, бо потрібно же переглянути, як буде написана ця квіточка. Ми доходимо, бачите, до середини роботи і далі рухаємося далі і далі. Попрацювали над квіткою, спустилися на стебель, потім знов повернулися, якщо потрібно, щось додали і переглянули загалом весь рисунок. Ще раз нагадую, ставимо подобайки, якщо вам подобається, і підписуємось на канал. Слідкуємо, як я роблю, що я, де я розміщую тонально. Ми робимо до білого аркушу паперу. Тон фону ми не беремо, тому що і в акварелі в нас не буде тону фону.
Ще раз нагадую, якщо не встигаєте, зупиняйте відео, повертайтесь, допрацьовуйте і знов включайте відео і працюйте разом з нами. Будьте уважні, виправляйте, якщо вам щось не подобається. Бачите, я теж виправляю, теж намагаюся зробити найбільш близько до натури. На наступному кадрі зараз ви побачите весь загалом рисунок, як я його буду додавати, що я буду робити і де я розташую ці маленькі-маленькі, такі маленькі зелені квіточки, які рядом є, як квіточка зароджується поряд ще одна. Тобто це було використано для рівноваги композиції в форматі. Будьте уважні, слідкуйте за форматом. Це дуже-дуже важливо. Продовжуємо удосконалювати нашу квіточку. Бачите, дорисовуємо все, вимальовуємо маленькі там, де є бутончики, і далі рухаємось далі за рисунком. Зараз ви побачите всю, тут я буду додавати ще трохи рослинок, тому слідкуйте, де я додала, де мені не вистачало все, рівноваги, і все буде гаразд.
Дуже вдячна всім, хто є присутнім на нашому уроці. Ви побачили все, як от початку до кінця ми зробили цей рисунок. От зараз ми ще раз приглядаємо квітку і показую весь-весь аркуш формату. Я вам вже казала, що я вирішила додати ще рослинок. Рослинки додаємо, і ось утворилась така робота. Всім дякую за увагу. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал.